Друзі, вітаю! Ми з вами давно не бачились і вже наступила зима. І сьогодні хочеться поговорити більше не про автомобіль як таковий, тому що огляд на MG4 в мене вже був, ви можете його передивитися. Знову ж таки, треба вгадати, де це посилання. А я хочу поговорити про більш такі, знаєте, детальні практичні речі. Як взагалі жити взимку з електромобілем. І хочу почати з найголовнішого, що ж таке електромобіль взимку саме в Україні. Тому що всі ми з вами переживаємо блекаути, і ось нещодавно, скажімо, ця назва повністю відповідає сутності, тому що по 8-10 годин у нас з вами не було світла, і, як не прикро, це лише початок, тому що ці прогнози невтішні, і це лише початок, до якого нам з вами треба якось прилаштовуватись. І буду відвертою, тому що саме в цей період було досить таки важко зарядити електромобіль. І це відбувалося з двох причин. Перше, це, звичайно, немає світла в тому районі, де є електрозарядна станція. І друга причина, іноді так буває, що навіть якщо світло є, електрозарядна станція, вона просто по своїм технічним якихось там вимогам, вона не працює. Що робити в даному випадку? Ну, по-перше, моя рекомендація – це скачати абсолютно всі додатки всіх операторів електрозарядних станцій, які є в Україні, плюс PlugShare, ви вже знаєте, це такий відомий світовий додаток. І моніторити, перевіряти, в якому районі зараз є світло для того, щоб туди поїхати. Тому що, якщо ви будете лише дивитися в PlugShare і не перевіряти в додатку самого оператора, ви можете туди приїхати, а інформація буде невідповідна, ви не зарядите свій автомобіль, і, звичайно, це буде дуже сильно змінювати ваші плани. Тому робіть це обов'язково. Друга історія, що в деяких додатках можна бронювати собі місце. Знову ж таки, якщо там є світло в тому районі, я вам рекомендую знати час, о котрій ви туди приїдете, забронювати, щоб ви були впевнені і це місце залишалося за вами. Звичайно, зручніше заряджати у друга, не знаю, у подруги або у родичів в гаражі, там, де є світло, коли ви не шукаєте по темноті, де б вам зарядити свій електромобіль. Але дивіться, це наш з вами вибір залишитися тут і жити в Україні. Тому, не дивлячись на те, що я почала навіть, знаєте, трішки злитися на те, що я вже там їхала на третю зарядну станцію і не зарядила свою Теслу, я сама себе заспокоїла, тому що це реалії нашого життя і це мій особистий вибір. Що робити? Ти береш ноутбук, ти береш книжку. Тобто вам треба навчитися робити що-небудь корисне під час того, як ваш автомобіль заряджається. Якщо у вас є змога працювати дистанційно, робіть це. Якщо вам необхідно там зробити мільйон дзвінків, робіть, поки ваш автомобіль заряджається. Якщо ви хочете просто провести час, там, почитати або, не знаю, помедитувати, також намагайтеся робити це саме під час заряджання. Ну, а якщо коротко підсумувати те, що я сказала, це треба навчитися адаптуватися до зміни ваших планів. Тобто не Сумувати, не злитися, не робити з цього трагедію, а просто бути до цього готовим і завжди мати запасний план Б, С, Д і І. І чому саме я взяла MG знову на огляд? Тому що саме цей автомобіль можна використовувати як величезний павербанк, тому що тут є європейський стандарт зарядки CCS 2, а також Type 2, і ми можемо від машини заряджати будь-які домашні пристрої. Тобто це, по суті, великий павербанк, який має аж 64 кВт годин. Дійсно, це дуже зручно, тому що коли у вас є світло, ви заряджаєте машину, коли світла немає, ви заряджаєте щось, але вже в зворотньому напрямку. Як це зробити? Дуже просто. Тобто ви берете спочатку ось такий перехідник, вставляєте його в машину. На другому кінці у нас є звичайнісінька побутова розетка. Потім берете пристрій, який вам необхідно підключити, вставляєте розетку і починаєте грітися, тому що на вулиці дійсно холодно. І тепер треба подивитися, скільки і як вона віддає заряд, тому що максимум тут 3,5, лише 3,4 вдалося віддати. Але погодьтеся, цього достатньо для того, щоб живити вашу квартиру або будинок, якщо не нагріти, не прати в цей час і не вмикати кавомашину. До речі, ви знаєте, що мене знімає Валентин? Покажи себе.
Включай.
Ах. <laughs> І ось тут на екрані ми можемо побачити, що дійсно машина зараз віддає енергію. Ось таким ползунком ви можете самостійно встановити ліміт, нижче якої машина не дасть опуститися. Наприклад, там до 50% ви готові щось віддавати, а потім вам треба ще поїздити. Ну і ось тут більш детальна історія, скільки кіловат спожито, скільки віддано. А погодьтеся, це дуже зручно. І ось коли говорять, що електромобіль в блекаути, це типу просто бляшанка на колесах, тепер ви знаєте, що це можна використовувати навпаки як величезну допомогу. Друге важливе питання – це, звісно, запас ходу електромобіля. Ця версія люкс, вона не повнопривідна, а задньопривідна. І дійсно, коли я заряджаю, я можу проїхати чесних 400 кілометрів. Погодьтеся, для зими бути впевненим у такій відстані – це дуже важливо, тому що ви можете планувати свої поїздки або свої плани. І знаєте, те, що мені дуже сподобалось, коли ти після ночі вранці їдеш на роботу і в тебе залишається стільки кілометрів, скільки було вчора. Тому що вона себе не підігріває, і знову ж таки, добре це чи погано вирішувати вам. Але, знаєте, це дуже круто, коли ти Розумієш, скільки кілометрів в тебе буде вранці після того, як ти завершив там вчорашній день. Бо у мене, наприклад, це дуже так рандомно виходить. Я можу за ніч втратити, ну, іноді при таких великих морозах майже 50 кілометрів. І бувають моменти, коли ти на них дуже сильно розраховуєш, а їх бац і немає. І тут такі, знаєте, питаннячко до Тесли. Я розумію, що вона себе дуже любить, але мені б хотілося, щоб мене вона також трошки любила. І питання, як їздити взимку на задньому приводі, коли снігопади, заноси, ожеледиця і дуже багато льоду навколо. Дивіться, я вже більше ніж там майже 4 роки їжджу на задньому приводі, і, можливо, ви зараз зі мною не погодитеся, але я жодної зими не відчувала дискомфорту саме на задньому приводі. Для мене, моя особиста думка, якщо людина не вміє користуватися автомобілем, то їй байдуже передній, задній, повний. Тобто, якщо ти можеш керувати авто, то тобі байдуже, на якому приводі їздити. Знову ж таки, я думаю, що зараз багато буде коментарів саме на цю мою репліку, але мені здається, що більшість все ж таки зі мною погодиться. Дуже шкода, що зараз немає снігу, я би вам показала, як це відбувається, тому що декілька днів тому якраз таки я виїжджала з невеликого такого сугробу і взагалі без жодних нарікань на автомобіль. Так, тут 150 міліметрів всього кліренс, і він такий якби хетчбек, його габарити, до речі, дуже такі зручні для паркування в місті, тому що є такі, знаєте, вулички або місця, де треба негайно там припаркуватися. І я зрозуміла, що маленька машина в великому місті – це все ж таки перевага. Але вона, по суті, не така вже й маленька, тому що коли ти сідаєш, четвірка, вона через те, що немає центральної ось тут консолі, а такий open space, ви знаєте, ви відчуваєте себе дуже комфортно і дуже, скажімо так, в великому просторі, нібито ви їдете у якійсь великій машині. Стосовно систем допомоги водія, тут є MG Pilot, і дійсно ви не зможете порушити правила дорожнього руху, коли ввімкнені всі допоміжні асистенти, тому що вона бачить машину, зупиняється, вона не дає вам змогу з'їхати з полоси без поворотника вімкненого. Ну і багато-багато інших речей. Ви скажете, що іноді це дратує, так, але все ж таки машини інноваційні, які там 23-го, 24-го року, вони все ж таки направлені на те, щоб допомагати водієві не потрапити в якусь там небезпечну ситуацію, в якесь ДТП, і саме для цього ці функції існують. Зрозуміло, що є безпровідний CarPlay, Android Auto, безпровідні зарядки, дуже такий зручний селектор перемикача у вигляді шайби.
І що мені подобається і звично, це безключовий доступ. Тому що в мене є проблемка, я говорю про неї майже там кожного свого випуску, що коли ти звикаєш, що Тесла – це гаджет, ти коли виходиш з машини, закриваєш просто двері, відходиш на декілька метрів, і машина зачиняється автоматично і підіймаються вікна. Що відбувається тут? Тобто тут немає кніпочки старт-стоп, а у вас просто ключик в кармані, ви сідаєте, натискаєте режим, в якому вам необхідно їхати, і їдете. Із недоліків це те, що тут немає ось лампочки, і коли ви вночі захочете щось там подивитися, у вас цього не вийде зробити. Але мені не подобається тут камера. Не дивлячись на те, що тут огляд 360, тобто ви можете повністю подивитися, що навколо автомобіля і зверху навіть, але сама якість камери, вона, особливо, мені здається, після Тесли, трішечки, знаєте, так заставляє вас напружуватись і все ж таки користуватися дзеркалами. Не можу сказати, що це погано, тому що ці навички, вони мають бути у кожного водія. Ми настільки вже розбещені цими камерами, що, погодьтеся, мало хто взагалі дивиться в то дзеркало чи й заднього вигляду. Яке, до речі, тут широке, а ось сама видимість, вона така трішечки завузенька. Але із переваг те, що тут величезне, прям таке велике кермо, до нього швидко звикаєш, а воно такої майже шестикутоподібної форми, два мультимедійних екрани у вас перед обличчям, і ось цей open space мені прям дуже-дуже подобається. Тому що, повторюся, я вже говорила, знаєте, от є відчуття такої широти. А мені прям кайфово від того, що тут є підігрів керма. В жлобській Теслі цього немає. І коли ти взимку сідаєш, звичайно, тобі хочеться, щоб твої рученята були в теплі. Це прям, знаєте, інший стиль водіння, тому що я сідаю взимку в таких, знаєте, цих перчаточках або рукавичках. Звісно, тут є підігрів сидінь, можна налаштовувати інтенсивність, немає охолодження, але все ж таки, знаєте, цей автомобіль, він для мене більш такий міський варіант. Поясню чому. Регульовка, до речі, тут також вона кніпочками робиться, ви нічого вручну не робите. Єдине, що мені дуже хотілося, це чорний салон змінити на скляний дах або хоча б білу обшивку, але вже як є. Із найбільшого мінуса, який я помітила в цьому автомобілі, це підвіска. Вона настільки тут жорстка. Я думала, що вже після Тесли трійки ти нічого вже тебе там не здивує. Але дійсно в MG4 в комплектації люкс, задньопривідна, вона Просто кожну ямку відчуваю. От ми зараз їдемо по брусчатці, мені здається, що навіть у вас тут щоки трясуться, не тільки у мене, коли ви дивитесь лише. І камери також, ці, знаєте, баланс гублять, не дивлячись на те, що у них є функція цього стабілізатора. Ну, я не скажу, що це там прям погано, але ви бачите, як на американських горках, і це я просто легесенько натискаю педаль акселератора. Ти до цього ж звикаєш, десь там на другий чи на третій день ти вже так якось автоматично їдеш, тобі, по суті, байдуже, але люди, які люблять саме комфорт і плавну їзду, тоді, на жаль, цей автомобіль не для вас. Якщо вам, в принципі, пофіг, тому що багато хто каже, щоб не пересів на трійку саме через ці показники. А мені окей. Ну, тобто, знаєте, на кожен товар є свій покупець. Тому мені здається, що це нормально, коли ви обираєте авто саме під себе. Валентин, ти не пристегнут, і вона буде це блимать дуже-дуже довго. До речі, я помітила, що багато підписників на Ютубі ми з вами не товаришуємо в Інстаграмі. І виходить, що ви дивитесь лише великі відео, які я знімаю для Ютуб каналу, але, по суті, не читаєте ті новини, які я пишу в своїх соціальних мережах. Тому, якщо вам цікаво слідкувати і бути в курсі багатьох новин електричних, підписуйтесь на мій Інстаграм. Стосовно технічних характеристик емоційних, серед яких ми обираємо автомобіль, це розгін до сотні, який тут 7,7, це 200 кінських сил. Трамвай треба пропустити, правильно?
Ні.
Не треба? Тут 200 кінських сил. І ось повірте мені, цього настільки достатньо для того, щоб нормально переміщати. О, зараз буде аварія, дивись, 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 дивись. А що він, Hyundai не бачить, що він заважає трамваю? Come on.
Завали його.
Ну, просто реально Hyundai трохи такий собі водій, треба його
Так він же з області, а там трамваїв нема.
Треба його об'їжджати, бо, знаєш, ці люди, які не бачать трамвай, дуже, мені здається, небезпечні. Так от, повертаючись до технічних характеристик, я думаю, що автомобіль, якщо ви гонщик всередині, і вам от необхідно 400 плюс коней, вам необхідно там 3 умовно до сотні. По-перше, де ви будете ганяти? Тут стільки поліції навколо, що будь-яке ваше прискорення, це, знаєте, плюс 170 гривень штрафу, це якщо половина. 200 коней, 7,7 до 100, 150 кВт потужність мотору. Цього вдосталь, щоб отримувати задоволення від їзди і проїхати ваші повні 400 кілометрів. Люди, які говорять, що ми не сядемо на електромобілі, якщо не буде там запас ходу щонайменше 1000 Кілометрів. По-перше, цю тисячу треба наїздити. По-друге, ви будете, звичайно, її там довше заряджати. А тут, на секундочку, зарядка може у вас бути 150 кВт. Тобто, з урахуванням того, що батарейка тут на 64, ви ніколи не приїжджаєте в ноль, умовно, вам треба зарядити там ті ж 50 кВт, от і рахуйте. І максимум 20 хвилин вам потрібно, щоб повністю зарядити авто. Якщо ви будете бережливо до нього ставитися і не заряджати понад 80, то згідно з цим правилом математики, з якою в мене не дуже, вам треба там 12-15 хвилин для того, щоб зарядити цей автомобіль. Ну, по суті, ви навіть не встигнете попрацювати. Музика не грає, тому що ми знімаємо відео. Акустика тут непогана, вона не преміум формату, але слухати гучно, коли хочеться вам там чогось так наваліть, то ви можете це зробити. А сидіти реально комфортно в кріслі, до підвіски звикаєш. Кліренс 150 – це такий повноцінний, ну йолки ж ти палки, ну що це таке? Ну чому люди не вміють їздити на дорогах? У мене був випадок, коли я радила поїхати своїм знайомим, які хотіли купити, придбати електромобіль, я їм порадила MG, і їм якраз не сподобалось те, що тут якийсь мінімалізм.
О, я пам'ятаю цю історію. Це 40 хвилин ти будеш зараз розказувати. Ні. Давай іншу.
У мене немає іншої. Але, знову ж таки, це на любителя. Тому що мені, навпаки, це здається перевагою автомобіля, коли в тебе немає нічого зайвого, коли в тебе все понятно, все під рукою, і ти почуваєш себе в такій, знаєте, оболочці. Але, знову ж таки, якщо вам треба всього понапічканого і мільйон кніпочок, то MG не для вас. Якщо ви любите.
I'm here.
I'm here too.
Pardon?
Pardon?
Sorry, but I still didn't get that. Please try again.
Habla español?
I'm sorry, I'm having trouble understanding. You may press the talk button to try again.
А як вона включилася? Тобто, якщо вам сумно в дорозі, ви можете поговорити з розумною Сірі, яка розкаже вам про затори на дорогах, про погоду, яка, як бачите, у нас за вікном сонячна, яскрава, підіймає настрій. Ви не захворієте, якщо будете носити шапку. Я би радила, тому що MG насправді це офіційно. MG – це про гарантію, MG – це про сервіс, MG – це все ж таки реально про Європу, і MG – це про ціна-якість. Тому що цей автомобіль можна придбати, якщо я не помиляюся, Умовно від там мільйону гривень. Це класна ціна для нового сучасного електрокару, тому що, по суті, які ще є аналоги за такі гроші? Якщо у вас є думки і ви такі знаєте, то ви можете написати мені про це в коментарях. Але не забувайте, що це новий електромобіль, тому що багато хто каже, ось можна за ці гроші купити там то-то, то-то і то-то. Так, але це вживаний. Ну і повірте мені, вживаний автомобіль ніколи не можна співставляти з новим. Тому я дійсно, коли раджу людям звернутися до представників, хто продає MG, не тому, що я роблю рекламу. Я вам показую ті моменти, ті машини, на яких я сама їздила і на які би я могла дійсно пересісти. Ви запитаєте, чому ж я не пересіла на MG? Ну, тому що мене зараз влаштовує мій автомобіль. По-перше, тому що це гаджет. Це прям настільки зручно і ти до цього звикаєш, що я навіть не уявляю, як мій наступний електрокар буде без цієї функції. От як? Тобто ти з телефону відкриваєш, закриваєш, керуєш, даєш доступ, собі температуру встановлюєш, сідаєш вже в теплий автомобіль, коли на вулиці холодно, або навпаки, в охолоджений, коли на вулиці жарко. Ну, коротше, є дуже багато своїх плюшок, переваг. І мені б хотілося, щоб всі автомобільні бренди, вони створювали свої додатки, де з телефону, вже зі смартфону, з великою частиною нашого життя ми можемо керувати автомобілем. Тому я бажаю MG все ж таки розробити цю аплікуху. Вам я бажаю не мерзнути взимку і пережити її якомога більше без блекаутів. Ну і, звичайно, коли вам необхідно погрітися або зарядити квартиру, будинок, будь-який прилад, коли у вас не буде світло, використовувати електромобілі, тому що це і допомога електроенергії, це балансування і це дійсно покращення вашого життя. Друзі, вітаю! У мене невеличкий апгрейд по цьому сюжету, тому що коли я віддавала Porsche Macan, а перед цим в мене було MG, а все це компанія Winner, до мене підійшли мої колеги і сказали, що я трішечки була не права щодо додатку в MG, що він таки є. І саме зараз я хочу вам показати, як він працює, тому що, повірте мені, тесловоду з досвідом це дійсно дуже зручно. Отже, у мене перед собою той додаток, яким можна керувати на відстані по GSM автомобілем. Як бачимо, що ми можемо його закрити відкрити. Також запустити без ключа, тобто будь-кому надати доступ, коли ви там знаходитесь вдома або в іншому місці, країні, неважливо. Також ми бачимо, що можна керувати зарядкою. Коли заходимо сюди, то ми дивимось і бачимо, скільки відсотків у нас зараз заряджений автомобіль, скільки кілометрів він зможе проїхати. Так як ми не заряджаємось безпосередньо зараз, то, звичайно, ось ці пунктики, вони пусті. І що мені подобається, що, звісно, в таку погоду хочеться керувати кліматом. І коли ми натискаємо сюди, переходимо в цю панельку, то ось тут ми можемо водійське сидіння або пасажирське ввімкнути на підігрів або охолодження. І, звісно, ось тут, бачите, температуру виставити комфортну саме для вас. Виставити комфортну саме для вас.